Продається функціональна однокімнатна квартира з зоною вітальні, з окремою спальнею та кухнею. Квартира розташована на четвертому поверсі, будинок зданий в експлуатацію, вартість квартири 61 тисяча, у вартість входить перепис на вас. Оглядаємо саму квартиру і огляд ми розпочнемо з кухні. При вході у вас є барна стієчка, в кухні встановлений кондиціонер, по підлозі плитка, де плитка підігрів підлоги. Тут газ вентильне опалення, встановлений двоконтурний котел, і на кухні в нас є техніка торгової марки Whirlpool. Це є мікрохвильовка, духовка, плита витяжка, посудомийка 45 та холодильник. Особливістю квартири це функціональне планування, а також наявний ось такий балкон. Це четвертий поверх, загальна площа квартири 36 квадратних метрів, хороший вигляд, вигідна локація, вулиця Флотська, біля університету нафти і газу, хто орієнтується. Показую вам далі квартиру. По стінах у нас декоративна штукатурка, натяжна стеля, зона вітальні, прихожа. Ви тут можете приймати гостей, диван розкладається. Спальня кімната та ванна кімната. Ванна кімната досить простора, встановлена повноцінна ванна. І так вона виглядає. Є гігієнічний душ та пральна машинка. Кого зацікавило, ви телефонуйте, є хороші варіанти саме для вас в місті Івано-Франківську.